Діви, мої любі, мої чарівні, мої розумнички, привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні з вами дивимось ваш таро-прогноз на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, давайте сідайте зручніше, <laughs> зробіть собі якийсь смачний затишний напій. Я буду рада провести цей час з вами, зробити для вас розклад. Сподіваюсь, він вам допоможе якось спланувати свій місяць, отримати якісь свої підказки, усвідомлення, можливо, десь застереження. Ну і, щонайменше, сподіваюся, просто гарно провести час. Я вам дуже дякую, що ви дивитеся. Буду дуже вдячна за ваші лайки, коментарі, підписки. Мені це дуже сильно приємно і мотивує мене знімати частіше, знімати більше. Мені це дуже приємно. І мені вже дуже цікаво, що ж вам принесе цей грудень, цей передноворічний місяць. Тому... Ой, і карта полетіла. Давайте подивимось. Заходимо з козирів Діви. Це супер, ви маг і чудотворець свого життя. Все буде так, як ви захочете, діви. <laughs> Ну, то точно з вас лайк. Це у нас карта контролю, карта організації, карта, коли ви берете себе в руки, берете справу в свої руки, і не тільки себе, а берете всіх в свої руки. Це коли ви самі вирішуєте, як будуть розвиватися справи у вашому житті, як буде розвиватися хід подій. Ви тут керуєте і своїми фінансами, і керуєте і інформацією, і керуєте і своїми емоціями десь, і керуєте якоюсь творчою енергією, можете надихати когось чи самі себе надихати. Тобто ви тут повністю берете все в свої руки. І це карта такого першого кроку, коли ви вже робите перший крок, або ви ще зараз досі знаходитеся на першій сходинці, але ви вже дієте. Це вже не карта імпульсу, це вже не карта планування, це вже не карта якогось такого починання. Це коли ви вже почали, це коли ви вже робите перший крок. Це коли вже ви відчуваєте в собі силу, відчуваєте в собі наснагу і таку могутність контролювати. Можете контролювати підлеглих, контролювати якийсь процес десь. І ви вирішуєте брати на себе відповідальність. Маг – це така карта відповідальності. І будьте обережні там з тим, що ви говорите, з тим, що ви бажаєте, тому що маг дає нам таку владу сильну, знаєте, у візуалізації, у тому, що все буде так, як ми хочемо. І дуже важливо цю силу спрямовувати у потрібне вам русло. Це така як порада. <laughs> Так, подивимося, що ще принесе дівам цей грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Діви. Це у нас королева мечів, може бути дівчина, жінка, може бути близнюки, може бути терези, може бути водолій, може бути комунікація з цією жінкою. Жінка ця може бути більш така, знаєте, чітка, Комунікабельна, але раціональна, або вона може працювати з інформацією, з комунікацією, може бути, наприклад, секретарем, або десь в службі підтримки, або десь от з документами, чи в ай ті, або це може бути чи стоматолог, чи медсестра, але щось таке, <laughs> знаєте, колюче, ріжуче. Це за професіями може бути, або за знаком зодіаку Близнюки, Водолій або Терези, або за асцендентом в цих знаках. Можливо, ви будете з нею разом щось контролювати, або ви будете контролювати її, там, чи це окремо, чи це буде одна якихось з ваших підлеглих. Ось. Чи ваша партнерка, дівчина. Так. Розклад спільний, він буде програватися у кожного на різних рівнях. Ось, але, але програється. <laughs> Пишіть мені взагалі, залишайте коментарі, пишіть мені, як програється. Мені завжди дуже-дуже цікаво почитати, я буду вам дуже вдячна. Так, подивимося, що ще принесе діва цей грудень, діви для вас. Це у нас вісімка жезлів, це у нас багато справ, багато переміщень, багато комунікацій, багато новин, багато спілкування. Це тоді, коли у нас несеться. Може бути багато якихось задач, багато листувань. Це, до речі, багато там переміщень, якихось справ, коли ви мотаєтеся по місту, багато розмов, коли вам доводиться, наприклад, надсилати багато листів, чи ви отримуєте багато листів, багато емейлів, багато дзвінків маєте. Це, до речі, ще карта, коли до нас хтось може приїздити, або ви кудись переміщуєтеся, або до вас прибувають якісь посилки, так, бандерольки до вас їдуть, і їх багато. Це у нас дуже динамічна така карта, дуже багато також інформації, як тут бачу, знаєте, переговорів, тому як маг ви маєте тут керувати дійсно дуже багатьма процесами, дуже багато охоплювати процесів і бути за них відповідальними. Ну, цікаво. Але ви таке любите, діви, це вам під силу. Так, давайте подивимося ще. Наступна колода – це у нас таро повсякденної відьмочки. І давайте подивимось, що ще принесе дівам цей місяць, цей грудень. Трійка кубків – це якесь свято, святкування, банкет, корпоратив, хороші новини, зустріч з друзями. Це у нас привід щось відсвяткувати. Хороші новини, чекайте, вони обов'язково будуть. Може бути дійсно зустріч, вечірка, от, чи ви десь вдома навіть щось святкуєте, але це дуже-дуже такий хороший привід і хороша карта. Зібрання, святкування. І привід обов'язково буде, він знайдеться. Так, що ще принесе діва Цей грудень, діви, для вас. Такий хороший у вас розклад. Це у нас паж жезлів. Може, це дитяче свято, до речі, якесь, або а, ви святкуєте там чиюсь річницю, або чиєсь, наприклад, день народження, тому що паж – це щось таке маленьке. Це може бути, до речі, ваша дитина, чи онук, чи племінник. Це також може бути якийсь маленький проєкт, стартап, починання якесь. Можливо, ви святкуєте там початок навчання. Це, до речі, карта також, коли у вас може з'явитися якесь нове хобі, якесь нове заняття, яке вас надихає, яке вас так спокушає, ніби заманює, що давай, давай, йди, проявляйся, твори, і ви починаєте цей такий цікавий, захоплюючий шлях. До речі, ця карта, вона ще також може означати новину, повідомлення, може це запрошення кудись вам прийде. Ось. Ну, до речі, у нас ще свята, <laughs> грудень. До речі, я вас вітаю з прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим уже роком. Ще, звичайно, будуть січневі розклади, але вітаю вже зараз, тому що знаю по собі, як я передивляюся відео, я можу дивитися на початку місяця, потім всередині звірятися, а потім ще в кінці місяця переслухати розклад, подивитися, як що цікаво зрезонувало, як на яких рівнях, як в якому сенсі. І, можливо, хтось з вас також дивиться так, як я, <laughs> по декілька разів розклади, і тому, якщо ви дивитеся вже і у вас передноворічний настрій, то я вас вітаю. Звичайно ж, хочу побажати миру нашій країні, здоров'я і наснаги нашим захисникам. Давайте всі побажаємо колективно і донатами привітаємо їх також, і також побажати миру і злагоди, і кохання, любові в кожну домівку, і найперше також ще в ваше серце і у вашу душу. Так, подивимося ще, ще одна карта з цієї колоди, і потім у нас ще є колода і ще оракул. Так, діви, що ще принесе діва цей грудень, карта для дів. Королева жезлів – це у нас дівчина, це у нас жінка, може бути овен, може бути лев, може бути стрілець за знаком гороскопу, за сонячним знаком гороскопу, або за асцендентом, або сама дівчина така, знаєте, яскрава, сценічна, можливо, навіть десь театральна, приваблива, така магнетична, яка може щось організовувати. І це жінка, яка мотивує, можливо, це вона мотивує вас на якийсь творчий прояв, на якесь хобі, ось, чи там ви святкуєте, отримуєте від неї запрошення якесь, чи щось святкуєте разом з нею. Ну, леви, тут для вас взагалі прекрасні карти. А у нас з вами ще одна колода. Сьогодні ми дивимося ще з вами Tinseltown Таро.
Це таро старого Голлівуду. Мені дуже подобається колода, її давненько не було також на Ютубі, але вона вся така святкова і дуже красиво промальована, дуже цікаво. Так, напишіть мені, чи подобається вам, але мені подобається дуже. Що ще принесе дівам? Дівам грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Семірка кубків. Ой, тут ви щось обираєте. <laughs> Знаєте, буде дуже багато пропозицій і ви можете обирати. Можливо, буде дійсно багато претендентів, хто захоче до вас там попідбивати клинці, проявляти вам знаки уваги. Це можуть бути і робочі пропозиції, це може бути якісь от зовсім, зовсім різні там пропозиції піти на якісь різні заходи, але ця карта, вона попереджає, що потрібно все ж таки буде визначитися і бути обережною, і не втрачати пильність, не втрачати контроль, тому що ця карта ще таких ілюзій, сновидінь, і щоб, знаєте, якщо з кожним з тих чоловіків випити по коктейлю, то може трошечки в голові запаморочитися діви. Це така карта, вона нам взагалі радить уникати якихось ілюзорних станів і максимально відрізняти мрії і реальність, де ми щось собі надумали, а що справді є. От, це карта ще таких, до речі, яскравих сновидінь, ось, але взагалі несе за собою формат вибору, коли дуже багато всього, і те хочу, і те хочу, і це хочу, і цей мені пропонує те, і той мені пропонує те, і ось так. Але потрібно буде все ж таки сфокусуватися, і щоб вас ніхто, знаєте, не збив з пантелику, не збив зі свого шляху. Так, подивимося, що ще принесе діва цей грудень, діви для вас. Це вісімка кубків. <laughs> Можливо, знаєте, ви оберете вибрати нічого або оберете якісь свої подальші перспективи, знаєте, але це такий е, дуже, знаєте, природній розвиток, коли от випадає по градації семірка і вісімка. Тут ви вибираєте, знаєте, покинути вечірку, піти з якоїсь оцієї ситуації. Можливо, ви зрозумієте, що те, що вам десь пропонують, там купа претендентів, там купа ще чогось, оце, що вам затуманює мозок, там, де якісь можуть бути, до речі, алкоголь, оце таке затуманене, дійсно, ви вирішуєте звідси піти, ви вирішуєте рухатися до нових берегів. Ви можете десь в якийсь момент усвідомити, що, можливо, вас це все влаштовує, але воно десь влаштовує вас тільки частково, і якщо ви хочете рухатися далі, і ви десь побачите свою кінцеву мету далі. <laughs> Це може бути перехід з одного стану в інший, це може бути навіть перехід з однієї роботи в іншу, або хоча б коли ви дивитеся в ту сторону, з одного відділу в інший, Це може бути, коли ви вирішите, от знаєте, піти звідкись і кудись. Ось, може бути от навіть перехід чи переїзд щонайменше з однієї кімнати в іншу. Ось це тоді, коли тут добре, тут непогано, але я йду до кращого. Це така карта змін, вона пов'язана з затемненнями. Так, що ще принесе діва? Що ще принесе діва? Цей грудень. Паж Пентаклі і, і тут ще, дивіться, гарна карта на дні колоди, закохані, увага або спостереження за кимось, за чимось. Це може бути за дітьми або за вашим якимось маленьким проектом, за вашим якимось фінансовим починанням невеличким, чи навчання може бути, чи якась можливість, яка в перспективі вам принесе хороший фінансовий стан, до речі. Ось. І це можливо, що ви обираєте почати щось своє. От, наприклад, вам скільки всього пропонували, а ви ще паралельно десь збирали інформацію і починаєте якийсь свій стартап, свою якусь роботу, свою якусь діяльність, своє проявлення, свою, наприклад, проявленість у соцмережах. І можете тут, до речі, по цій карті в мене фотосесії програвалися, можете, до речі, зробити якусь зйомку, зняти якесь відео і почати проявлятися уже, так би мовити, самостійно. Ось, і, до речі, побачення тут може бути також якесь от, партнерство, побачення. Можливо, ви вже, знаєте, визначитеся, ви зрозумієте, що отут я визначаюсь, визначаюсь, і в результаті я обираю щось маленьке, але що мені дасть перспективу зросту, в чому я бачу буде майбутнє. Ну, напишіть мені, діви, мені дуже цікаво. Ось. Ну, це можуть бути, звичайно, там догляд за дітьми, племінниками, онуками, але мені здається, що тут більше не про це, але у кожного програється по-своєму. Так, і у нас з вами оракул Діви догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І давайте подивимося, яка практика буде сприятливою для дів у грудні. Діви для вас. І це Dream Journal, дуже воно сильно резонує з оцією от картою. Це карта, тут в цій колоді це більше про сни. Це більше про сни, про сновидіння, про якісь, знаєте, як марення. І ви можете дійсно записувати свої сни, вести щоденник снів, щонайменше звертати на них увагу. Можуть бути там якісь підказки дуже сильні, можливо, вам там Буде підказка, що вибрати, до чого рухатися. Можливо, якась прийде ідея зйомки, чи прийде ідея бізнесу, чи ідея якогось реалізації, починання. От звертайте увагу на свої сни, записуйте їх, і воно якимось чином наша підсвідомість нам дуже сильно допомагає, якщо вміти до неї прислухатися і не ігнорувати. Ну що ж, діви, мені здається, дуже такий цікавий вас місяць чекає. Я вам бажаю, щоб все програлося для вас тільки найкращим чином і способом. Всі зміни інтегрувалися у ваше життя якнайкраще, якнайкорисніше для вас, тільки на благо, тільки на успіх. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska. Побачимось на нових розкладах. Буду вам дуже вдячна за підписку, щоб не загубити мій канал. Дякую. Па-па!